Добрий день, а по скільки буде мак?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, а горішок?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят. А ізюм ось такий?
сто двадцять, сто шістдесят.
сто двадцять, а ось такий сто шістдесят є. А ось така сушка гарна.
дев'яносто.
По дев'яносто. Скільки така сушка?
Отака вісімдесят, така сімдесят роздрібом.
вісімдесят. Ось така сімдесят на роздріб. А чорнослив?
Чи ви гуртом хочете? Чорнослив сто і сто шістдесят в'ялений.
сто? Такий сто шістдесят. А горішки?
вісімдесят роздрібом, двісті п'ятдесят метелик.
двісті п'ятдесят ось такий метелик.
Дуже файні, солодкі.
Так, є така груша, по скільки вона?
п'ятдесят п'ять.
По п'ятдесят п'ять. А сушка?
Грушка така сімдесят, а яблуко шістдесят п'ять.
сімдесят. А ось така шістдесят п'ять. А горішки?
двісті гривень.
По двісті гривень. Ось такі яблучка гарні.
Гайдаре двадцять два.
двадцять два айдаред. Ось ці.
Флоріна двадцять два. І чемпіончик такий теж двадцять два.
Ось такі. Теж двадцять два. А ось такі дрібніші.
І двоєчка п'ятнадцять гривень.
По п'ятнадцять гривень можна собі такі яблучка купити. А по скільки таке яблучко?
двадцять чотири,
По двадцять чотири. А ось таке?
двадцять, двадцять чотири, вісімнадцять,
двадцять, двадцять чотири. По вісімнадцять є. А чорнослив?
в'ялений сто п'ятдесят.
В'ялений сто п'ятдесят, дев'яносто з кісточкою, грушка сімдесят, сушка з димом сімдесят і без диму сто гривень. Це напроти дванадцятого навісу, кому що з цього треба, підходьте. А по скільки горішок? По чому горішок?
двісті двадцять і сто шістдесят.
двісті двадцять і сто шістдесят.
Сухенький, солодкий.
Скільки така сушка?
шістдесят.
По шістдесят. А звичайно?
Це що?
Така сто. Скільки такий горішок?
двісті і сто.
двісті і по сто.
Я не знаю, не знаю, не скажу.
Не знала. Е, мені, мені три кілограма, більше не давай.
По скільки таке яблука? По шістнадцять.
шістнадцять гривень.
А ось такі поруч?
Всі по шістнадцять ці мілкі.
Всі по шістнадцять ось такі.
А якщо